Це звичайний автобус, який віз працівників шахти додому після зміни. Удар пройшовся попереду мене торгівельні павільйони, величезна вирва. І основна частина уламків потрапила у автобус. В ньому перебували люди. Сила удару можемо бачити просто уламками наскрізь пошкоджений даний автобус на підлозі. Кров. Зараз полицейские в территорию. Все я крошето. сиденья все прошито. Наскрись. Часов 12, наверное. Было все тихо, все спокойно, все на месте было. А вот это вот гухануло уже. Один взрыв был. Дома мы были. Выскочили нигде, ничего. Где-то в этой стороне. Как рвануло. Вышли соседи, дешево а потом два. Один здесь, один с той стороны дым шел. Вот. И у нас сосед сидел возле окна, как уханула, его прям сбила Дома деточки так испугались, соседки две внучки были возле дома. Мы по ту сторону за школой живем. У нас окна пооткрывал, мы еще по-божески. Автобус, он всегда в одно и то же время людей на работу с работы возит. Вчора приблизно о 18-й годині 30 хвилин по населеному пункту міста Мирноград було здійснено ворожий обстріл. Один з ударів прийшовся біля зупинки громадського транспорту та торгівельних павільйонів. На місце події негайно було направлені парамедики, слідчо-оперативна група, наряди ДСНС швидкої допомоги. В ході первинної інформації на місці події отримали поранення дев'ять осіб, з яких один підліток, та на жаль, четверо осіб. Від даного обстрілу загинули. В ході огляду місця події в обох техніками національної поліції було встановлено, що удар був здійснений за допомогою боєприпасів ОМПБ Д 30 слідчими національної поліції спільно зі службою безпеки України. Відомості за фактом цього злочину будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 кримінального кодексу України.